Дружба з книгою – це свято. Не було б його у нас, ми не знали б так багато про новий і давній час. Книгу всюди поважають, і здавен її читають, книга розуму навчить і підкаже, як нам жить. Ця книга навчить рахувати, читати. Ця допоможе вам дім збудувати. В книжках є рецепти, пісні, що завгодно. Живе у них просто вся мудрість народна.
А як народжується книга, добре було б знати.
Запитання це цікаве. Слухайте, дивіться, та на досвіді дорослих всі уважно вчіться. В хащах лісових дерева років сто вже ростуть. У ліси раненько пішки лісоруби до них йдуть. Бензопили вони мають і дерева ці пиляють. Жу-жу-жу, дзвенить пила. Ця робота непроста. Трактор потім приїжджає і дерева забирає. Ось паперовий комбінат. Зупинка це кінцева. Там станки і верстаки розробляють ці дерева. Дрібно ріжуть і рубають, потім все перемішають і тонесенько, як тісто, у папір все розкачають. Рулони білого паперу ми вже з вами маємо. Як зробити книгу з цього, зараз ось дізнаємось. На папір письменник розумний чекає, на ньому напише для нас все, що знає. Цікаві історії і казочки вкладає він душу у сторінки. А щоб стало все гарніше і дивитись цікавіше, художник книгу розмалює, нам талант продемонструє. Потім сторінки збирають, в типографію рушають, на станках там їх друкують, все, що треба, коригують, підшивають сторінки, нумерують чітко. Це робота кропітка, знайте про це, дітки. Потім робиться обгортка, глянцева, яскрава, книжечка чудова вийшла, зроблена вся справа. Книжки їдуть на машинах в школи і садочки, щоб росли розумні й чемні всі сини і дочки.
Дякуємо всім, хто з книжками працює. Світ цей казковий малечі дарує.